Всім привіт, з вами Тимофій, <clears throat> хворий Тимофій. Сьогодні я подумав пограти в A Dusty Trip. Я до цього один раз якось грав, мене не вийшло навіть машину зібрати і поїхати. Ну, зараз я спробую трохи подивитися туторіалів, звичайно, куди ж без них. Ну і зараз подумаю трохи пограти. Хоч заходжу. Desert. Один плеєр і старт. Що, мої підписники? <laughs> Шуткую. Так, game. Mm, game. Game. Е, <clears throat> вибачаюся. Так. А, інет. А, а ні. Ох, я з'явився. Кайф. Так, ну починаємо. Я все вже знаю про цю гру. Беремо бензин. Ах так. Спочатку потрібно відкрити двері, бо в нас, як я розумію, тільки одна <clears throat> рука. Так. Що? Яким шансом ось це ось тут заспавниться? Я буду в шоці, якщо б мене ще колесо десь там заспавнилось б. В бекрумсі. От чому ти так застряєш? Так, вставляємо всі колеса. Во. Так, все, ось це мені не потрібно. Ось це я теж, теж не хочу брати. Не, що воно мені потрібно. Так, потрібно краще взяти ем, двері кудись. Прийшло, при, при, ага, ось сюди. Так, і паралельно, паралельно з цим мені потрібно ще й бензин залити. Так, окей, чекаємо. Так. І там ще в мене є моя, так сказати, машинка ще одна. Я її вибив з цього. І в неї тут є непоганий бензин, який я візьму з собою полюбе. Точніше, відразу вже залью, тому що чому б ні. <laughs> Ось так. Так, є. Ось це я не знаю навіщо, але я візьму. Ви спитаєте, навіщо тобі це? Я відповім. Туди можна буде заливати оце.
Все прикріплю. Ще мені казали, якимось чином на ці... <laughs> Ще на цій штуці можна літати. Що це? Стоп, що це? Як там приблизити на Q? Що це там? Так, окей. Полетіли. Та-да-дан-тан-тан-тан. Тан-тудин, тан-тун-тин. Так, окей. А її можна до машини приклеїти? О, <gasps> можна! Можна це на машину приклеїти, це імба. Шуткую, не імба, я це не буду використовувати. Так. Що в нас є? Мені ось це дуже потрібно. Не питайте, чому. Мені це дуже потрібно. Так, прокручуємо так. І ліпимо до машини. контрол зет. А ще взяти ось це і якось по-нормальному приклеїти потрібно. Так, все. Тепер двигун залишився і всілякі такі речі. Так, пожрати взяти. Точніше, похавати. Яблуко теж захавати зараз. Так. Далі піти взяти е, чеснок. Точніше, ні, бургер, тому що бургер прям серйозно потрібен. Чеснок там не потрібен нам. Все, я готовий їхати. Це буде смішно, якщо в мене нічого не вийде. Так. Сідаю. Закриваю двері. І тепер подумаю, як там потрібно було. Так, натиснути, по-моєму, R потрібно було. Я ж все зробив, правда? Так, а далі зняти з цього. І машина повинна... Так, вона поїхала! Я перший раз поїхав на машині, кайф. Тільки в Роблоксі. Я, точніше, я... так, так, вірте мені, я здавав на права, чесно. Це все правда. От би хтось зі мною був, наприклад, Вертледж, у нього теж Roblox є, міг зі мною посидіти. А... О, ні, о, ні, ні, це такі дюни, які посеред дороги, так вони ще й такі великі. О, перший дім! Так, а ну, тут два їх. Так ще й біля... Разом, коротше. Так, стоп, стоп. R. І ось цю штуку потрібно ось так. Далі виходимо через двері і йдемо дивитися, що там у вікні. Є щось? Нічого. Окей. Далі потрібно відкривати двері, сідати, закривати двері, вмикати машину, знімати її з ось цього, повертати або їхати вперед, краще вперед.
Якась наша машина стародавня, мені вона щось не подобається. Зараз, якщо в другому не буде луту, я не знаю, що я зроблю. А, так, давай. Та о, ди, ди, дивіться, він вже стоїть. Так, виходимо через двері і біжимо. Ось тут багато луту. Тільки ось цього мамонта. А, там мутанти. Ну йдіть сюди, що ви як лохи. А-а-а. Вот так коротше, це так, там є динаміт. Ммм, вентилятор. Так, о, шоколадка, шоколадка, шоколадка мені потрібна. Та йдіть звідси, хочу вас тут підірвати. <laughs> Як я вже й казав, я хочу вас підірвати. А щоб вас підірвати, мені потрібно вас підірвати. Головне самому не підірватися, а то це буде не дуже. Ну, ви помрете там? Буду мати надію. Бо я щось не хочу підходити. Ой, я дурак, ой, я дурак. Ой, ой, дякую, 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 дякую. Ой, я дуже дурак. Дивіться, коротше, поясню. Я спочатку потрібно так зробити, а потім вже так кинути його і відійти. Кому далі. О, непогано. Там другий помер, помер. Що? Який шанс? Ні, який ш... Чого? Який шанс цього просто я не... Так. Я знаю, що ця штука реально така рідкісна. Так, де тут були монети, я чув. Моя рука хоче монети. А, це вона цю штуку хоче забрати. Ні, ну ви серйозно? Я просто не знаю, наскільки вона рідка, чи важлива там. А ще я хочу хавати. <laughs> Тимофій знайшов щось рідкісне і хоче хавати. Бензин є? Кайф. Вентилятор. Лети. Алло. Все? Вентилятор полетів. Так, вже ніч, а в мене немає фар. Нормас такі слабенькі фари підуть. Все, прикріплю таку. Ой, нічого чомусь не бачу. Чому? Фара ж така слабенька. Ох, роботу. Похавав, можна і поїхати тепер. <clears throat> Знімаємо і поїхали. Норм.
Бе-бе-бе, щось говорить там, але я не чую. Так, заїжджаємо на дорогу і поїхала. У мене така синенька ласточка. Там туди можна заїхати, хоча я не думаю, що мені так сильно це потрібно. Я зараз знаєте, як зроблю? Щось вікно подивлюся. А, там нічого немає. Поїхали далі. Там нічого не було корисного. Ну, слава Богу, хоча б в мене мій рюкзак. Я реально їхав назад. Коротше. Поїхали, поїхали. У мене буде фобія під кінець відео, відео дороги. Я зовсім не люблю сидіти в машинах, коли кудись їдемо сім'ї, сім'єю. Ну, кудись там, знаєте, далеко, далеко кудись їхати. Це зовсім, ну, ненавиджу, коротше. Так, бензин є, вода може бути. А, ні, вода теж є. Чому я так повільно почав їхати? А ну, заправка щось є? Чому я так повільно їду? Що це там? Ага, якась фара. Коротше, без кро... О, який великий будинок, коротше, корисно, корисно. <laughs> Корисні копалини. Їдемо. Чому? Я просто руки. У мене немає тіла і голови, я просто руки. <laughs> Тормозити. І ось так. <laughs> Трохи бензину, так. Оп-оп. Так, що там є хтось? Динаміту а заберу? Окей. Ви ж не проти? Чого ви туди всі? Ну окей, хочете, йдіть туди. Я вам не буду заважати. Так. Підпалюємо і кидаємо туди. Гі-гі-гі. Помріть. Є. О, драбина. О, вона тут була? Її можна підібрати? Її можна підібрати. Капець. Там. Так, ну, перець. Можна. О, нарешті похаваю. Так, ну, коротше, я думав, що тут буде щось корисне, окрім перців. Коротше, тут тільки перець і все. Це єдине, що було таке корисне. Все інше це якесь безкорисне. О! Ні, тільки не ця машина. Бісяча машина, вона прям жорстко їде і потім на дорозі. І потім кудись, коротше, провалюється в Backrooms. Що це в нас? Ага, пон, це не те, що мені потрібно. Ой. О, пістолет. Слухайте, а вам зовсім норм валятися на бочці, яка може підірватися? Давайте перевіримо, кстати.
А ні. Що я не знаю, я не хочу це перевіряти. Так, по-моєму, все, що я звідти можу забрати. Ойл є. Все, сідаємо, поїхали далі. Машина. Вмкнулися і поїхали. Чому ми не їдемо? Ага, пон. Давай. Ой-ой-ой-ой. Чого вона їхати не хоче? Та мені це не подобається щось. Чому я назад падаю? О. Так, мені щось це реально не подобається. Ну, тачка, давай. Давай їхати, я кажу. Чого ти не хочеш їхати? А, тут тобі ще складно. Ну, ну, що ж ти таке? Підводь, Тимофія, я не хочу тільки до двох сот доїхати метрів. Хочу звідси виїхати. Бутер, бутер такий. Окей, я його з'їм. Все? Більше нічого не потрібно тобі, ні? Ні, ну серйозно, що це таке? Чому я тебе складно так вперед навіть тягати? Назад так на ізі полетиш, а тут щось. Може, тобі двері заважають, ну я не знаю. Ні, тільки не буря, тільки не буря. Так, зараз я все зніму і в машину залізу. Все, я в машині. Я в хаті. <laughs> А двері все, двері, я так розумію, більше я не поставлю. Так? О, ні, ставляться чомусь. А чому я урон не получаю? Ло. Де мій урон? Ну, окей. Ні, якщо серйозно, чому я не можу поїхати нормально? Машина чомусь зламалася, вона не хоче їхати. Все тому, що тут бугор? Чи я вже все, що тільки можна зробити? Їдь, будь ласка. Чого так складно їдеш там? Я бензину багато трачу. Може, тому що реально бугор, тому що я не знаю, чому так можна повільно їхати. Да, я речей на собі багато. О, о, швидко дивіться. А, тут бугор був. Да що ж я такий запарний? Думаю, чому не їде, чому не їде. Це бугор такий, ну, зараза. Все, тепер я їду нормас.
Фух. Ніколи не любив бугори. Тому що, ну, так сказати, так, тормозити, поворот, сюди, тормоза, вмикаємо цей і ставимось на паузу. Так, а то від, без машини залишимось. Так, у нас є динаміт там. <laughs> Немає? Як це немає динаміту? Е, алло? Ви за, за домом заспавнилися, це ненормально. Так, а ну в вікно. Там прикольний радіатор, все, я йду в хату. Чому? А, допоможіть, допоможіть, мене питають, хочуть вбити. Я в тебе хліб тут заберу, окей. Я ж не проти. Захаваю. Я просто хавати хочу. Та чого ви на мене напали? Я ж нічого такого не зробив. Є драбина. Тут немає драбини. Коротше, йдіть, у вас нічого корисного немає. Як мені забратися на хату? О, я на хату забрав. Сюди заліз. Чіпси. Чому їх не можу похавати? Логіка, точніше, її тут немає. А, я сідаю на крісло. Що? Що, вибачаюся? Де я? Е, алло? Ні, ви серйозно зараз? Як мені звідси вийти? Летсплей. Знов їхати. Окей, окей. Мер, лол. <laughs> Угу, я проїхав, це я ще не закінчив. Зараз повинен бути безкоштовним в мене ревайв. А, так стоп, зараз я ж з'їжджаю з цього, з бугору. Кайф. Тільки небезпечно плюс. Чому дуже небезпечно? Я тут навіть... О, слухайте, я тут навіть можу нічого не робити. Так скажу. Не можу навіть не тратити нічого. Ні, тільки не торнадо, тільки не торнадо, тільки не торнадо, тільки... Ні. Ні. Я виживу?
Я вижив. Ти звідси, дурний. Все розкидало мені. Від машини нічого не залишилось. Ну, дивіться, скільки я проїхав, бо я вже нічого не можу зробити. Це кінець. Як вийти з машини? Я нічого не бачу, так, дайте вийти. І я ще десь за десять тисяч кілометрів. Подивимося, де що. Так. Я вже зібрав половину машини, мені тільки залишилось ось це колесо. Ось воно. Де ти так дал-, чому ти так далеко залетіло? Так, забрати і десь тут недалеко був вон. Там цей е, радіатор. О, моя корито. Я вже втомився, я не можу. Так, буду мати надію, що це не пустий якийсь випав. Хух, це не пустий випав. А то якщо б це був пустий, це було б прям, ну, дуже погано. Так, толкаємо цю тепер тачку. Витолкали її на землю. Тепер можна їхати. Нарешті, давай. Хоча б кудись давайте доїдемо швидше, як я хочу. Вода дуже швидко вичерпається. Так. Буду дивитися, що це там валяється, тому що мені щось помирати не дуже хочеться. А тут померти, так скажу, дуже-дуже легко. Ну ось, приїхали. Знав, що це погана ідея. О! Так, окей. Хавчик у мене є? Ні. А, буря! Чому буря саме зараз? Повір, так буде краще. Як тебе звідси? Ану. Тільки тепер тут ще потрібно якось тебе туди витолкати. Давай. Так. Тепер колесо. Є сіт. Я вирвався! Ви не повірите. Я кажу, ви не по... Яким чином? Я вже пережив торнадо. І що я тільки не пережив? Я виграю! Юпі!
Бачите, який професіонал грає. Подивимо, Тимофій. Є, я проїхав мост, зламавши, там вибрався звідти. Там щось є, там щось є, я щось бачу. Ми не помремо, ми помремо. Ми не, ми не помремо. Ми помремо? Ні, ми не помремо. Чому такі прикольні дома попадаються? Це круті, я так розумію, там багато луту. Так, давай, тормоза, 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 давай тормоза, тормоза, тормоза. Так, R і відразу якось оп. Машина без дверей, без всього. Так, динаміти вас там, ти не гарно. І ти не їжа. <laughs> Так, від тебе ще б тут було б непогано знайти вихід. Так, тут все є, окрім того, що мені потрібно. Вода. Тобі, по-моєму, все одно, що я тут є. Так, що тут у нас? О, вода! Це ж вода в нас! Кайф, просто так, вийти тепер звідси швидко. І побігти, побігти до машини, поки я ще не помер. Похавав я трохи, але скорисно вже. Поїхали. Просто шість тисяч. Ну, звичайно, це мені двадцять п'ять, але це реально жорстко. Я просто сів пограти так. <laughs> Е, я не знаю, це буде найгарніше. Ну, хоча Roblox, я так скажу, я раніше думав, що в Roblox, ну, немає, знаєте, таких ігор реально крутих. Ні, були, були. Просто я маю на увазі, ну, ем ем два. Так, гра нормальна, але вона якась, ну, така, ну, прям не дуже. Мені потрібна їжа. Мені потрібна їжа. У вас є їжа, тук-тук. У вас є їжа. Причому, так сказати, непогана їжа. Вибачаюся, вибачаюся, дуже прям вибачаюся. Так, що у нас тут? Тут нічого. М. Чому у вас в домі тільки одне вікно? Це ненормально, точніше, ну. Так, що у вас тут ще є? Динаміт є? А, динаміт є. Сорян. Але... А, ось. Так, і тепер бігти звідси. Угу. Ні, тільки, тільки не метеори. Тільки не метеори. Швидко, швидко, швидко. Що тут у тебе є? У тебе нічого немає. Їжа є? Їжі немає. Все, тоді звідси їду. Далі включаємо це і... Ага. Вон. Коротше, спочатку потрібно заводити машину, а потім тільки вже їхати, ну, вимикати цей, як він там називає, рычажок, коротше. Так, поїхали.
І зараз я кудись в'їду і все. Окей, моєю ціллю буде проїхати десять тисяч. Просто як ціль така нормальна. Чух, ви бачили це? Зреагувати не вспів, як я в'їхав в цю дюну. Все зламалося. Ну, можна ще жити, правда? Чи ні вже? Все? А, бугор. По-моєму, бугор, так? Так, бугор. Окей. Ось так неприємно. Я нічого не бачу. О, склон. Так, що там далі? Чекпоінт! Пише чекпоінт. Справді, тут я думаю, що... Ні, я доїхав і помер від того, що я... Коротше, з голоду помер. You died? I don't know. Я не знаю, як я помер. Стоп, що? Я проїхав сім тисяч. Так, зараз я заскріншочу. Не, вже зараз робукси мінус. А, я понял, мене молния попала. Коротше, кайф, що я можу. Так, ні, а якщо серйозно, де ви ще побачите людину? Залагало все. А, е, людину, яка, коли в неї розіб'ється, не знаю, там машина <laughs> від торнадо, знову її збере, піде і все. І я не знаю, як це ще дописати. Збере, поїде, чуть не впаде на мості, на, там, де був мост, я чуть не впав. Я просто взяв руками свою машину, витолкав і далі поїхав. Доїхав практично до восьми тисяч метрів. І помер від голоду. Можна це якось продати? Як це я це можу продати? Можна якось так? Я щось це можу, можна, так? Так можна. Коротше, ось так ось я покатався, буду мати надію, вам сподобалось. Ось. Мені теж сподобалось. Ось, якщо буде багато переглядів, може, і лайків, може, другу частину зніму. Тільки вже або з кимсь, або ні з ким не знімати не буду.